Доброго ранку і козачої вдачі, любі мої. Сьогодні скажу вам про ці 28 пунктів, як вони його називають, перемирення по-їхньому. Але це ніяке не перемирення. Вони таким чином завойовують інформаційний простір. Навіщо це їм? Лао Цзи сказав: якщо хочеш, щоб тобою управляли, засуджуй. Черчилль сказав: кого ми засуджуємо, той нами управляє. Карл Юнг сказав, що людина, засуджуючи, втрачає можливість творити. Бути сотворцем. І ви знаєте, весь цей світ зараз заточений на те, щоб ми стали рабами, щоб нами керували всі. І ми самі по своїй волі це робимо. Ми самі реагуємо на ці їхні виклики інформаційні, які вони постійно вкидують. І ми, роздражаючись, засуджуючи, втрачаємо головне – бути творцями, з'єднуватись з творцем світу цього, нести світло. Тому не можна так робити. Я дуже вас прошу перепощити це відео. Воно на емоціях трошки, але буде ще відео на цю тему. На тему, як користуватися інформаційним простором, як його створювати, звідкіля це все береться і як ми можемо об'єднатись для того, щоб перемогти у цій війні, по-перше, а по-друге, щоб створити світ, в якому ми творці, а не раби на галерах. Дуже ще раз прошу, перепощуйте, розповсюджуйте це відео, будемо збиратись, створювати духовно-інформаційні лагуни по Вернадському, які будуть керувати цим світом в пользу любові і у славу Творця. Благослови всіх Господь. До зустрічі!